Всім привіт! Вітаю вас на каналі Життя орхідей. Сьогодні будемо дивитися повний розпуск орхідеї Monte Carlo. Он вона стоїть на поличці. Зараз ми її поближче розглянемо і поговоримо трошки про цю орхідейку. І так, перед нами Фаленопсис Monte Carlo. Сорт не був пробитий на горщику, але я так сама визначила по фото. Шкода, що зараз немає сонечка, щоб подивитися, наскільки її пелюстки виблискують на сонечку. Це її перше домашнє цвітіння. Це домашній цвітонос. З магазинного вона не захотіла тут нічого дорощувати, але поки що залишила його, можливо, щось пізніше буде. Розквітла вона, розквітла вона на шість квіток, бачимо. І, значить, що, дивіться, ця орхідея, я її не пересаджувала, ну як, можна сказати, і пересаджувала, і не пересаджувала. Що я зробила? Я просто її була витягла з горщика, так як вона була, продавалася, ну, видно, в магазині хтось її тягнув за листя чи за цвітонос, і вона якби не трималася в горщику. То я її була витягла з горщика, там видалила гнилі корені, це ще було навесні двадцять другого року. Ну і в той же самий субстрат її посадила. В неї корінчики, до речі, було мало, вона вже наростила. Ось так. І почуває себе, в принципі, непогано. Е, наростила, о, забула, е, я зазвичай купаю орхідеї перед зйомкою, а цю ні. Е, ну, цей, видно, листочок уже вдома виріс, бо на ньому ось такі йдуть е, хвильки. І цей уже ось зараз почав рости. Ось така орхідейка. Е, я не знаю, є, от я її називаю Monte Carlo, а ще є орхідея Монтрюкс, чи не знаю, наскільки я там правильно це говорю. Мені здається, це одна й та сама орхідея, не знаю, як ви вважаєте. Але ця орхідея, подивіться на її губу, наскільки вона насичена. Дуже-дуже гарна. Зараз спробую включити, знаєте що, підсвітку. І подивимося, як вона виглядає, коли буде на неї світло світити. Ну от, я включила підсвітку, і тепер подивіться, як її пелюстки, коли на неї е, світить під ця підсвітка, як виглядають пелюстки. Ну, в кого є ця орхідея, ті і так знають.
Просто шовкова, шовкова орхідейка. Гарненька. Е, так, зняли цвітіння цієї орхідейки для е, історії, для порівняння з наступними е, цвітінням. Поливаю її я так, як всі останні. Вона стоїть у мене в ось такому, це кришечка з відерця <laughs> літрового. Е, поливаю у горщик і залишаю ось тут на дні водичку. І вона з часом її випиває. Ну, а можливо, та водичка, що залишається, вона випаровується. І все. Ну, а на цьому я буду з вами прощатися. Дякую вам за увагу і на все добре.